Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівну пору року – осінь. Пригадаємо, які зміни відбулися у природі. Так, дмухає холодний вітер, все частіше ідуть дощі, з дерев опадають листочки і шурудять під ногами. Сонечко сховалося за хмаринку. На вулиці стало холодно. Природа ніби готується до зими. Але ще зберігає свої скарби – жолуді, шишки, каштани, сухі листочки. І зараз, дітки, запрошую вас перетворити ці дари природи на справжні осінні витвори мистецтва. Пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Осінь». Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки берез трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап-крап-крап, крап-крап-крап. Вітер листячка хопає, хап-хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає, вниз, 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 вниз. Ось, малята, готові наші заготовочки, сухі листочки, і ми починаємо їх викладати. Ну і як же осінь без сонечка, яке заховалося за хмаринку? Подивіться, яка чудова осіння поробка у мене вийшла. Кожен листочок наче ожив. Осінь нам подарувала свої кольорові листочки і шепоче нам до нових зустрічей!